Всі очікували активації п'ятої статті Вашингтонського договору, всі очікували рішучих дій з боку НАТО. Однак ми всі отримали е, стандартне і очікуване рішуче засудження е, з боку е, країн-членів Альянсу таких е, безрозсудних і провокаційних дій з боку Російської Федерації. Е, Спробуємо для себе дати відповідь на питання, чи е, не за слабкою була відповідь НАТО і чи міг Альянс зробити більше в цій ситуації. Насправді, Північно-Атлантичний альянс діяв абсолютно в межах своїх повноважень, в межах тих процедур, які прописані в Альянсі для реагування на такого роду гібридні інциденти. І е, точно НАТО діяв в межах, е, які окреслені Вашингтонським договором. Тут треба нагадати, що Вашингтонський договір був підписаний в квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли ні про які дрони і ні про які гібридні операції ніхто нічого не знав, не чув і знати не міг. Сам Альянс і система колективного безп... колективної безпеки НАТО створювалася під протидію одній єдиній, дуже чітко окресленій п'ятою статтею Вашингтонського договору загрозі. Це була загроза повномасштабного вторгнення радянської армії на територію країн-членів Альянсу. Це не була загроза гібридної операції, це не були провокації з порушенням повітряного простору. Це була дуже чітко і однозначно виписана ситуація, коли радянські танки з червоними зірками, з бортовими номерами, без будь-яких гібридних ознак мали би покотитися зі східного, східної Німеччини в західну і, зрештою, спробувати окупувати <clears throat> решту території Центральної Європи і, відповідно, країни Європи Західної. Саме під такі умови писалася п'ята стаття Вашингтонського договору, і саме такі умови є наріжним каменем для того, щоб п'ята стаття була активована. Тому перше, що треба пам'ятати, це те, що а, жодні російські гібридні провокації, на жаль, не є достатнім чинником для того, щоб НАТО запустив і активував п'яту статтю Вашингтонського договору.